Замість продуктів харчування – контрафактний спирт. Працівники податкової міліції виявили вантажний автомобіль із підакцизним товаром. Водія оперативно затримали та вже проводять слідчі дії. Більше дізнаємось далі.
Ось у цих брудних бочках за документами перевозились продукти харчування, а під час перевірки там знайшли спирт. У ніч з п'ятого на шосте липня працівники Д Ф С вилучили понад сімнадцять тонн неакцизного алкоголю з вантажного автомобіля МАН.
З оперативної інформації працівникам податкової міліції було відомо, що даний автомобіль завантажений спиртом, який їде з Одеси на Чернівці.
Щоправда, викрили контрабанду на території сусідньої області – Хмельницької.
По наявній оперативній інформації, даний автомобіль повинен був доїхати до території Чернівецької області, там зупинений, а далі малими партіями повинен був перекинутий на територію Чернівецької області.
За словами Віктора Скакуна, неакцизний спирт планували продавати у селах.
Люди е, купляють на весілля, на день народження в селах, тому що підакцизна продукція вона дорожча, а даний е, спирт, коли з нього проводять фальсифіковані напої, він дешевший, тому люди і купляють.
Від початку року проводиться загальнодержавна операція «Акциз дві тисячі шістнадцять», у рамках якої по області працівники податкової міліції вилучили товари вартістю понад десять мільйонів гривень, а також відкрили двадцять два кримінальних провадження, пов'язаних із незаконним обігом та виробництвом підакцизних товарів. Юрій Гомонович, Микола Остафій, Чернівецький промінь.